Всім привіт, друзі! Ви на каналі WOW Kira. І сьогодні я вперше пішла в копійочку і купила там за свої гроші все, що мені забажалось. Тож давайте дивитись, що я там понакупляла. І зараз я вам покажу сир.
Сир показує.
Сир.
Яка же ж, о, несподіванка в цьому сирі. Заховалась мишка. Мишка вже знайшла свій сир і нямкає його зсередини, так?
Да.
Прикольнючка така. Ну, це як антистрес, да, я так розумію?
Дуже класно. Да, у Стеф моєї сестри така була, я дуже хотіла собі таку.
А ну дай я потрішки пожмякаю. Така прикольна штука, вона м'якесенька.
Так вона сильно.
І ось дивіться, де <laughs> мишка заховалась. Тепер натискаємо, <laughs> і мишка вилазить. Гляньте. Таке бу, бу. Ти бачиш, вона надувається, щічку надула. Щічку надула. Гляньте, щічку наїлась і заховала за щічку багато дуже сиру.
Наверное, вода.
Так, саме так. Ну що ж, наступне, що в тебе там? Я трішки підглядаю, там бачу вже, ну обирай, обирай, що там хочеш показати перше маркери.
Маркери.
Покажи, які. Вони лапки, лапки, так? Покажи, отак піднімемо, покажемо. Лапки отакі.
Ось так відкриваєш і маркер.
Такі лапочки.
Давайте перевіримо, як вони красиво пишуть.
Давай, давай, звичайно.
Блокнот. Візьму цю сторіночку.
Тебе давай, що ж вони там пишуть? О, який гарний колір.
Вау!
І там було дуже багато різних кольорів. Кіра обрала рожевий і фіолетовий.
І а давайте тепер
Давай. Такий ніжний.
Вау!
Вау, красивий.
Клас.
Так, давай, давай, наступне, що там буде в тебе.
Тепер наступне. У нас буде
Так, о, це блокнотик.
милий блокнотик. Давайте розпакуємо.
Давай розпаковувати, так, звичайно.
Так, давайте не
Кіра от все, що хотіла, все, що бачила, що їй сподобалось, ти сама обрала і сама за власні кошти купила.
Давайте подивимося.
Давай, ану. О, вона ще рухається. Ану, так, точно.
Давайте подивимося.
Давай.
Ось такі
Просто блокнотик, так? Що будеш писати там?
прикольні.
Секрет?
Який щоб ніхто не підглядав. Це ось мій секрет.
<laughs> Така невидимий маркер, написала невидимим маркером свій секрет у секретному блокноті.
Тепер наступне.
Так, давай наступне, що там ще в тебе є цікаве.
Подумайте.
Я не буду показувати. О, знову лапка. <laughs> Звичайно, лапки, коти.
Це у нас підструга.
Точилка, так, така точилка для олівців.
Навіть найголовніше це дзеркало.
І, ану, о, там дзеркало. Так, будеш так сидіти. Так.
Мама так.
Дзеркало.
Це я наділа, я взяла чорну, тому що моя киця чорна.
Все мяу у тебе. Так, як лолочка. Добре, наступне, що в тебе там ще є в чарівній коробці?
Штампики.
О, це цікаво, це цікаво. Давай відкривати і будемо пробувати. Як же ж вони, що вони залишають після себе, які штампи? І сердечками зробимо.
О, давайте в рядочку.
Так, давай в рядочок. Я ж кажу, так і хотілося, щоб побачити, які ж вони всі. Отак.
І от тепер цей.
Давай.
Хитрюга.
Хитрюга. <laughs> Так, давай тепер показуй нам знову емоцію. Ні, давай сердечками емоцію. Схоже, схоже, друзі, схоже вам. <laughs> Давай, тепер наступна. Хитрюга, да, ти називаєш її? О, оце так. Давай, тепер штампік. Хитрюгін. О, так, схоже, схоже мені було <laughs> на твою емоцію.
А тепер.
Наступна. Наступний штампік. Що це? Здивованість якась? Чи переляк?
Oh my goodness.
<laughs> Тепер давай штампік випробовуємо. І та-дам! <laughs> Схоже зовсім на тебе. Так, давай.
Я така завжди.
<laughs> Ти така завжди, та ні.
Так, давайте оцей.
Наступне, який це? Давай. Що це? <laughs> Клас, класно. Давай тепер його. Такі класні, диви, як гарно вони залишають штамп після себе. Опа, отакий.
Їх можна навіть розтерти.
Ні, не треба, хай висохне, щоб красиво було. Опс, так, наступний. Ага, підморгуючий такий, да, язичок висунув, так. Клас. Яка це емоція в нього? <laughs> І твої криві зубки, які хочуть випасти. <laughs> Які хочуть випасти.
Оцей вже висох. Оцей вже висох.
О, зуб. Так, диви, яка посмішка на всі зуби. <laughs> На всі зубки. Супер. <laughs> Так. Саме так.
Алілуя!
Давай наступний штампік.
Що це, щоб задні зуби були видно.
Ага. Що?
Крутий пацан.
Крутий пацан. <laughs> Супер. В окулярах уже. Посмішка в окулярах.
Да.
<laughs> Зараз актуально, влітку, так? Що там наступне? Задоволення якесь, так?
Просто дрихне чуть-чуть. Клас!
Що там? О, отак от.
Такі. А яка вам тут найбільше посмішка?
Класні, дуже яскраві. Давай ми ще ж не всі закінчили штампіки
Яка вам тут найбільше посмішка? Напишіть в
в коментарях.
коментарях, яка вам найбільше тут посмішка сподобалась.
Так, друзі, дивіться, яка найбільше вам посмішка сподобалася з цих штампів.
Котик!
І пишіть нам в коментарях.
А це наступна емоція нашого штампіка. Дуже смішно.
Просто йому дуже засміявся, аж сльози його сміх.
Дуже. <laughs> Аж плаче. Так. І останній штампік. Це у нас так. Нам посилай свої сердечки. <laughs> Так, не забуваємо ставити вподобайки. Друзі, не забуваємо ставити вподобайки.
Тут кака.
Отак.
Тут кака, і тому це вийшло так.
А, нічого страшного, там трішки щось.
Наче борода якась.
Як борода, так. От такі штампи. Класні, мені дуже подобаються.
Тепер наступний у наш предмет.
Давай, діставай. Що у тебе там? <laughs> Чорна кішечка.
З носом сердечко.
Так, а де там носик? Я щось його не бачу. Чорний ні. Ось ти де чорний носик, точно.
Давайте перевіримо просто.
О, давай. Бачите, у Кіри одні котики, кішечки, лапки, так, доця? Давай. О, така ручка. Класна. <laughs> Ну, клас. Нарешті, так? Бо в Кіри вже закінчилася глина. А тепер ми купили нову, таку повітряну глину. Вона обожнює щось ліпити.
Я буду зараз ліпити милу хмарку. Я візьму ось цей блакитний.
Давай. Добре, ці лише на місце. Зараз зліпить Кіра якусь хмаринку милу, і ми вам покажемо результат.
Так, спочатку почнемо з самої хмаринки, а потім вже доклеїмо її деталі.
Добре, поїхали. Ось так. Такі оченята. Далі що у нас буде?
Буде у нас щічки, давайте.
Щічки, давай.
Щічки у нас будуть такого.
А ротик який буде у нас?
О, теж такий.
Ага, зрозуміло. Добре.
Просто я в самому кінці зроблю.
Давай.
Робимо ротик.
Так, зараз буде ротик для хмаринки. Отака посміхунька. Так? І <laughs> такі.
Щічки. Щічки.
А так собі Кіра бачить це. <laughs>
І вийшла у мене ось така прикольна смішна хмарка.
Така хмаринка вийшла у Кіри. Так вона її собі уявила.
Можна ще одну, ще треба детальки одненькі.
Запросто можна, звичайно, можна ще дуже багато всього додумати, придумати. Іншу якусь хмаринку можна ще зробити їй в подруги.
Зробимо їй корону.
Корону. <laughs> Добре, роби корону.
Так, спочатку беремо ось так.
Це корона?
Ні, це низ такий корони, а потім ще отак.
А, ага, ну добре.
І спочатку так склеїмо.
Угу. А ну показуй. О, так. Класно.
І давайте тут ще таких два сердечка.
Ну, зроби. Давай, чому ні?
Яким кольором обирайте?
Яким кольором? Обирайте, друзі.
Такий, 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 такий.
Жовтим.
Добре?
Так, буде яскраво, мені здається.
Так, отак, як прикраса якась, так?
Угу.
Оце може і щічки.
Ні, ось щічки.
А, я зрозуміла, добре. Яскрава літня така хмаринка, як з мультика з якогось.
Да.
Герой з мультика. Покажи, покажи ближче. А так, підніми її.
Ось така вийшла.
Ага. Ось дивіться, яка красуня. Клас, супер. Як вам подобається?
Мені дуже.
<laughs> Друзі, подобається? Якщо подобається, <laughs>
Ставте лайки.
ставте вподобайки. Що, в тебе щось залишилося ще в чарівній твоїй коробці? О, <laughs> так. Це брелочок такий чарівний.
Близько.
Блискітки навіть є. Оце такий брелок, уявляєте?
Коктейль.
Оце такий, так, коктейль яскравий з рідиною, різними камінчиками, блискітками.
Я випила трошки соку.
<laughs> Чарівного. І зараз потрапив на чарівний острів. <laughs> На чарівний острів, де пальми, кокоси і бірюзова вода.
Ви чуєте ці звуки?
<laughs> Так, так.
Чуєте ці звуки? Це від цього.
Класно, так. Прикольний такий мені. Навіть тьотя, яка на касі Кірі це все продавала, така: вау, який брелок, я навіть не бачила тут такого, так? <laughs> Вона сама здивувалася, вау.
Так.
<laughs> Ну що ж, тобі сподобалася сьогоднішня самостійна покупка твоя? Так, сподобалася?
Всім пока-пока! Всі ставите лайки і вподобайки.
Так. Не забуваємо, ставимо всі лайки, вподобайки.
Лайки, вподобайки.
Підписуємося на канал wowkira, і ми будемо вам ще щось цікавеньке показувати.
Так.
Всім пока-пока!
Всім пока-пока!